Мої батьки вкрали мої гроші та полетіли на відпочинок за кордон. Я ніколи не думала, що мені доведеться таке говорити про власних батьків. Але ось я сиджу у своїй квартирі, моє серце досі шалено калатає, і згадую той день, коли, коли я усвідомила. Люди, які мали захищати мене все життя, натомість обікрали мене. Мені двадцять чотири роки. Останні три роки я живу сама, працюю на двох роботах, заощаджуючи кожну зайву копійку, будуючи собі скромне, але стабільне життя. Я не п'ю, не ходжу на гучні вечірки. Я навіть майже не харчуюся поза домом. Я живу ощадливо, бо маю довгострокові цілі, речі, які хочу досягти, місця, які хочу відвідати. І деякий час я вірила, що батьки це поважають. Виявилося, я фатально помилялася. Як вони підкинули мені бомбу? Бомбу. Все почалося, коли батьки навідалися до мене однієї неділі вранці. Вони мали ту надмірно солодку енергію, яку я одразу впізнала як фальшиву. Мама була одягнена так, ніби зібралася на бранч до Беверлі-Гілз, а тато постійно називав мене «моя дорогоцінна дівчинка», що він робив лише тоді, коли йому щось було потрібно. Я насторожилася. Тоді вони підкинули бомбу. Вони захотіли поїхати у відпустку. І не просто поїздка машиною чи довгий вікенд, а повноцінна міжнародна подорож, кудись екзотичне, дороге і абсолютно не по кишені. Вони знайшли вигідну пропозицію на авіаквитки до Балі та захотіли провести там три тижні. Спочатку я щиро зраділа за них, поки вони не попросили мене це профінансувати. Вони навіть не намагалися приховати це. Сказали, оскільки я постійно заощаджую і не роблю нічого веселого зі своїми грошима, я маю підтримати людей, які дали мені життя, та спонсорувати їхній відпочинок. Спочатку я розсміялася, думаючи, що це жарт, але вони говорили абсолютно серйозно. Я рішуче відмовила. Сказала, що не винна їм у поїздці до раю лише тому, що обрала бути фінансово відповідальною. Я нагадала, що маю власне життя, власні рахунки та плани на майбутнє, які не передбачають виснаження моїх заощаджень для їхньої розваги. Вони сприйняли це дуже погано. Обличчя мами стало холодним. Вона почала звинувачувати мене в невдячності, безсердечності та егоїзмі. Батько приєднався, заявивши, що вони стільки пожертвували заради мене, коли я росла, а тепер я відвертаюся від них. Я стояла на своєму. Сказала, що вони маніпулюють, і я не поступлюся. Після кількох хвилин їхніх спроб викликати у мене почуття провини, я провела їх до дверей і сказала, що час їм іти. Я не хотіла сваритися, але й не збиралася піддаватися залякуванню. Вони пішли, грюкнувши дверима. Зрада! Як вони вивели гроші? Я думала, що це кінець історії, але ні. За тиждень я помітила щось дивне. На моєму ощадному рахунку було значно менше грошей, ніж мало бути. Я ретельно відстежувала свої фінанси, і це не мало сенсу. Спочатку я подумала, що це помилка банку або, можливо, хакерська атака.
Але потім усвідомила, що було здійснено лише один переказ – дротовий переказ, авторизований через мій домашній ноутбук. Той самий, до якого мої батьки мали доступ, коли приходили в гості, бо я припустилася помилки, довірившись їм з Wi-Fi і залишивши його відчиненим. Я перевірила час транзакції. Вона була зроблена того ж недільного дня, одразу після того, як вони пішли. У мене похололо всередині. Я негайно зателефонувала до банку, але мені сказали, що це підтверджена транзакція. Хтось використав мої збережені облікові дані та підтвердив її з моєї звичайної ай пі-адреси. Ось тоді мене осяяло. Вони вкрали. Мої власні батьки дочекалися, поки я вийду з кімнати, зайшли на мій ноутбук і перевели тисячі доларів з мого ощадного рахунку на свій. А поки я зрозуміла, що сталося, їхній слід уже охолов. Я дізналася від двоюрідної сестри, яка запостила фотографії у соцмережах, що вони на Балі попивають коктейлі та роблять селфі біля водоспадів. Мої гроші фінансували їхню розкішну подорож мрії. Мені здавалося, що мене зараз знудить. Я зателефонувала їм. Я тремтіла, голос зривався, коли я запитала, як вони могли так зі мною вчинити. Сказала, що знаю, що вони вкрали гроші і що маю докази. Моя мати навіть не заперечувала. Вона найспокійнішим тоном заявила, що, як мої батьки, вони мають повне право приймати від мене допомогу, навіть якщо вона не була запропонована добровільно. Батько підтримав її, сказавши, що це мій моральний обов'язок віддячити людям, які дали мені життя, і якщо я не маю наміру робити це охоче, то не маю підстав скаржитися, коли вони беруть те, на що мають право. Я була приголомшена. Зрада – це навіть не те слово. Я повісила слухавку і заплакала, але не через втрачені гроші. Їх я могла знову заробити. Я плакала, бо усвідомила, мої батьки не поважали мене і не любили так, як це має бути. Вони бачили в мені актив, ходячий банківський рахунок. І я вирішила покінчити з цією роллю. Я була ображена, але не була дурною. Я не збиралася сидіти, склавши руки, поки вони насолоджуються життям на пляжі за півсвіту. Мій план – наслідки, які їх дочекалися, я почала діяти. Збір доказів. Я роздрукувала кожен доказ. Журнали транзакцій, підтвердження відстеження ай пі, часові мітки, копії повідомлень до них, де вони по суті зізналися. Правоохоронні органи. Подала заяву в поліцію про крадіжку та несанкціонований доступ до особистих фінансових пристроїв. Звернулася до відділу шахрайства банку. Фінансова безпека. Я змінила все. Захистила пристрої, скинула всі паролі, увімкнула двофакторну автентифікацію та заблокувала свій кредит, щоб вони не могли спробувати щось інше. Зустріч в аеропорту. Я дізналася точний день їхнього повернення через Інстаграм тієї ж двоюрідної сестри. Я повідомила поліцію і відправила їм усе необхідне. Я також зв'язалася з юристом і підготувала цивільний позов про відшкодування коштів та компенсацію за моральну шкоду та порушення конфіденційності. Коли вони приземлилися, їх в аеропорту зустрічала не я, а правоохоронні органи. Їх затримали на митниці, вилучили пристрої, і їхня самовдоволена відпустка раптово закінчилася. Вони були, звичайно, у люті. Мати кричала на мене телефоном, називаючи ганьбою, зрадницею, невдячною. Батько залишав голосові повідомлення, що я зганьбила сім'ю, але мені було байдуже. Я заблокувала їхні номери. Їм довелося найняти адвоката. Справа тяглася місяцями, але я не здавалася. Кожен доказ працював на мою користь.
Зрештою, суддя виніс рішення на мою користь. Я не тільки отримала повернення кожного долара, а й компенсацію. Їхній рахунок був заморожений, і їм довелося продати частину ювелірних виробів і частину машини, щоб покрити судові витрати. Але найкраще я подбала, щоб ця історія облетіла всю велику родину. Мені не було важливо зберігати їхнє обличчя. Я розповіла свою версію всім, хто хотів слухати, підкріпивши це доказами. Спочатку деякі тітки і дядьки намагалися викликати у мене почуття провини. Але я нагадала їм, що крадіжка є крадіжка, навіть якщо її вчинили люди, які тебе виростили. Зараз мої стосунки з батьками відсутні, і, чесно кажучи, так краще. Вони думали, що можуть маніпулювати мною, щоб отримати все, що захочуть. Вони думали, що я промовчу, поки вони виснажують мої важко зароблені заощадження. Вони думали, що можуть використовувати свій титул батьків як щит для своїх вчинків, але я показала їм, що бути батьком не дає права красти. І я не шкодую про жодну секунду того, що зробила. Оновлення перше. Замок на дверях. Після всього, що сталося, я могла б зупинитися. Суд закінчився, гроші повернули, збиток було мінімізовано. Але навіть після вироку мої батьки мали нахабство поводитися так, ніби вони були жертвами всієї цієї історії. Вони натякали через родичів та пасивно-агресивні пости у Фейсбук, що почуваються ображеними, ніби я принизила їх, наважившись захистити себе. Вони діяли так, ніби їм щось винні, наче їхній вік і титул батьків дають їм безлімітний чек на моє життя. Чого вони не знали, так це того, що в мене ще залишився один козир. Косир. Бачите, до того, як я з'їхала, я деякий час жила з ними після коледжу. У той час у мене був повний комплект ключів від їхнього будинку. Вхідні двері, гараж, навіть бічні ворота. Вони ніколи не просили їх повернути. Це не було зроблено з якогось злого умислу тоді, вони, ймовірно, просто забули. Але я не забула. І після всього, що вони мені зробили, я згадала цю деталь із разючою чіткістю. Однієї ночі, коли я сиділа за столом, досі розлючена після того, як почула від кузини, що батьки розповідають людям, ніби я психічно нестабільна і невдячна за те, що вони для мене зробили, це була остання крапля. Я не хотіла просто звести рахунки. Я хотіла, щоб вони відчули, як це, коли твій простір, твоя безпека, твій фундамент виривається з-під тебе. Так само, як вони зробили це зі мною, виснаживши мої заощадження та втікши, ніби нічого й не сталося. Винайм будинку. Я вигадала план. Їхня поїздка тривала три тижні. Їхній будинок стояв зачинений і порожній. Я перевірила його через кілька днів після рішення суду, щоб підтвердити те, що вже знала. Світло вимкнене, пошта накопичена, а камери спостереження не працювали, бо їхня підписка закінчилася. Ймовірно, щоб заощадити гроші на їхню тепер уже зіпсовану відпустку. Це була легка мішень. Я виставила нерухомість в інтернеті на авторитетному сайті короткострокової оренди. Використала професійні фотографії зі старої брошури з нерухомості, яку вони ще мали. Я написала схвальний опис, підкреслила тихий район, близькість до центру міста та повністю мебльований інтер'єр. Я встановила справедливу ціну, достатню, щоб залучити орендарів, які не знищать місце, але й не ставитимуть зайвих запитань. У мене був підписаний договір на два тижні, протягом сорока восьми годин. Я склала договір оренди за шаблоном з юридичного сайту, підписала його цифровим способом і навіть домовилася з місцевою клінінговою службою прийти за день до заселення. Я замінила передній замок на смарт-клавіатуру, якою могла керувати віддалено. Я була стратегічна, законна та абсолютно готова.
Коли мої батьки приземлилися в країні та взяли таксі додому, їх зустріли замкнені двері та звук телевізора. Вони стояли на власному ганку, тягнучи багаж і потіючи від довгого перельоту, абсолютно не підозрюючи, що більше не мають негайного доступу до власного будинку. Нові орендарі, ввічлива пара з іншого міста з двома маленькими дітьми, мали повне право там бути. Їхні імена були у юридичному договорі, їхній платіж був оброблений, і їхнє перебування було схвалене на наступні двадцять вісім днів. Мої батьки спробували старий ключ, не спрацювало. Вони подзвонили у двері. Орендарі відповіли, збентежені, але доброзичливі, і пояснили, що вони орендували будинок на місяць через платформу, навіть показали їм підтвердження оренди на телефоні. Батьки були приголомшені, позбавлені дару мови і замкнені ззовні. Ось тоді почалися дзвінки. Одне голосове повідомлення за іншим, кожне більш несамовите за попереднє. Вимоги передзвонити, крики, погрози. Я не відповіла. Я спостерігала, як дзвінки котяться, немов хвилі, що розбиваються об скелю. Безцільні, безсилі. Зрештою, вони, мабуть, поїхали до родичів, щоб перегрупуватися, бо наступного ранку я отримала довге повідомлення від тітки, в якому йшлося, що я перетнула межу, що я караю батьків понад розумну міру, що вони отримали свій урок. І настав час зупинитися. Я не відповіла і їй. Я надіслала лише одну відповідь, лише одну. Я надіслала батькам електронною поштою копію договору оренди, підтвердження оплати орендарів та нагадування, що будинок все ще юридично належить їм, а це означає, що дохід фактично надійде їм, як тільки платформа його обробить. Я сказала їм, що не роблю нічого незаконного. Я мала доступ до будинку, орендарі справжні, а договір дійсний. Я навіть додала розрахунок доходу та суму, яку вони могли заробити, дозволивши орендарям залишитися на повний місяць. Вони замовкли після цього. Протягом чотирьох тижнів їм довелося мандрувати між родичами, спати на диванах, незграбно пояснюючи всім, що сталося, не зізнаючись у всій правді. Вони не могли сказати, що я вломилася, бо я мала ключ. Вони не могли сказати, що я щось вкрала, бо я не крала. Усе, що вони могли сказати, це те, що вони повернулися додому і не змогли потрапити у свій будинок, бо там законно перебував хтось інший. І що більше вони намагалися пояснити, то смішніше вони звучали. Я знаю, як дріб'язково це звучить. Я знаю, як це виглядає, але це було не просто помста. Йшлося про повернення моєї гідності, мого відчуття контролю. Після того, як вони порушили всі межі та намагалися вдавати, що це виправдано, тому що вони мої батьки. Вони думали, що вони недоторканні. Вони думали, що можуть робити все, що захочуть, брати, що захочуть, і я просто підкорюся. Натомість вони повернулися зі своєї фантазійної відпустки, щоб виявити себе замкненими зі свого власного життя. Коли термін оренди закінчився, я переконалася, що будинок прибрано, клавіатуру знято, а оригінальні замки встановлено на місце. Я навіть оплатила генеральне прибирання зі своєї кишені, бо я не монстр, просто людина, яка наситилася. Коли вони нарешті повернулися до свого дорогоцінного будинку, він виглядав точно так само. Але я знаю, що відчувався він інакше, вже ні.
Бо тепер вони зрозуміли, я більше не їхня покірна донька. Я їх не боялася, і я не була їхньою власністю для контролю. Вони дали мені життя, але забули, що я сама обираю, як ним жити. І я обрала це. Оновлення два. Відмова на порозі. Можна було б подумати, що після всього, що сталося, вони мали би скласти два і два. Але ні. Мої батьки настільки загрузли у своїй самоствореній оповіді, що все ще вірили, ніби контролюють ситуацію. Вони навіть не усвідомлювали, що це я здала їхній будинок в оренду, поки вони ніжилися на пляжах і пили дорогі коктейлі, профінансовані вкраденими в мене грошима. Після першого шоку від того, що їх замкнули, вони почали намагатися зберегти обличчя. Спочатку вони залишилися у тітки, старшої сестри моєї мами, вдаючи, що це лише тимчасово. Казали, що в будинку робиться ремонт, намагаючись приховати справжню історію. Я знала, що вони намагалися зберегти свій імідж, надто горді, щоб визнати, що їх обійшли. Я не чула від них ані слова близько тижня після того, як надіслала електронний лист із договором оренди та розрахунком прибутку. Я вирішила, що вони мовчки киплять, надто присоромлені, щоб відповідати. Але потім, приблизно через десять днів після їхнього повернення, вони з'явилися біля моїх дверей. Я вже була підозріла, коли отримала повідомлення з питанням, чи я вдома. Я не відповіла. Через п'ятнадцять хвилин пролунав стукіт. Я відчинила двері лише настільки, щоб побачити їх, які стояли пліч-о-пліч, з тими самими напруженими, ввічливими усмішками, які вони мали того дня, коли просили мене профінансувати їхню тропічну втечу. Ця посмішка раніше мене дурила, коли я була підлітком, тепер вона мене просто дратувала. Вони майже відразу почали плаксиву історію про те, як усе було невдало після їхнього повернення, як хтось, здається, помилково здав їхній будинок в оренду, і тепер їм ніде жити. Як незручно залишатися у родичів, як вони втомилися. Їм потрібен був лише один місяць, лише один місяць, щоб залишитися зі мною, поки їхній будинок знову не стане доступним. Вони поводилися так, ніби ми були ідеальною сім'єю, ніби жодної зради чи судової драми ніколи не було, ніби я не тягала їх по судах, ніби вони не крали в мене. Я навіть не намагалася приховати своєї веселості. Я сперлася на дверний косяк, схрестивши руки, і дозволила їм закінчити свій виступ. Виступ. Коли вони нарешті зупинилися, я посміхнулася. Я сказала їм, що розумію, чому вони збентежені, але помилки не було. Це я здала їхній будинок в оренду. У мене був ключ, я мала доступ, я зробила це законно, і мені за це добре заплатили. Потім я голосно розсміялася. Не глузливим сміхом, а справжнім, іде від живота. Сміхом, бо їхні обличчя спотворилися в щось, чого я не бачила з дитинства. Суміш невіри, люті та повної втрати контролю. У моєї матері відвисла щелепа, брови мого батька насупилися так, як завжди, коли щось йшло не по його. Вони почали перебивати одне одного, вимагаючи пояснень, чому я зробила таку річ, звинувачуючи мене в помсті, неповазі, перетинанні меж. Я не здригнулася, не підвищила голосу. Я просто сказала їм, що багато чому навчилася у них про особистий інтерес, про кордони, про те, щоб брати те, що моє. Я нагадала їм, як вони отримали доступ до мого ноутбука і вкрали в мене, прикидаючись, що це любов. Я нагадала їм їхні слова про те, що я винна їм за те, що вони дали мені життя.
Потім я сказала, що вирішила почати відплачувати їм тією ж монетою, давши їм урок смирення. Я сказала, що тепер нічого їм не винна, ні свого часу, ні свого прощення, і вже точно не своєї вільної кімнати. Вони запитали знову, цього разу намагаючись бути більш цивільними, намагаючись зіграти на карті співчуття. Сказали, що вони у відчаї, що їм знадобиться лише кілька тижнів, що вони не будуть мені заважати. Я відмовила. Не тільки тому, що не хотіла їх у своєму просторі, а тому, що я їм не вірила. Вони показали мені, хто вони такі, і я не збиралася цього забувати. Коли я зачинила перед ними двері, я не відчула провини, лише полегшення. Вони цього не очікували. Вони думали, що я здамся, що буду вагатися, що якийсь залишок дочірнього обов'язку змусить мене пом'якшати. Але мені не було що їм більше дати не після того, що вони зробили, не після того, як вони поводилися зі мною, коли я відстояла себе. Їхнє право на все коштувало їм доступу до мене. Оновлення три. Тиша і свобода. Протягом останнього відрізка того місяця я мало чула про своїх батьків. Після того, як я зачинила перед ними двері і відмовилася пустити їх до себе, вони занурилися в тишу. Але не в ту тишу, що приходить із прийняттям. Ні, це була та тиша, яка кипить під поверхнею, гірка і кипляча, та тиша, яка приходить лише від людей, які розлючені, але абсолютно безсилі діяти. Я знала через розрізнені сімейні оновлення та сусідські плітки, що з того дня вони ночували в різних готелях. Спочатку вони забронювали пристойний щось із сніданком шведський стіл та достатньою кількістю зірок, щоб вони відчували, що ще мають якусь гідність. Але вартість швидко зростала. До другого тижня вони перейшли до дешевшого готелю. Далі від міста, такого з тонкими стінами та автоматом із закусками замість ресторану. Це було не те, до чого вони звикли, не те, на що, на їхню думку, вони заслуговували, але це було все, що у них було. Вони намагалися маскувати ситуацію, звичайно. Тато казав своїм колегам, що це просто довгий проект ремонту. Мама розповідала друзям, що це була подовжена відпустка, поки вони оновлювали свій будинок. Але ніхто насправді в це не вірив. Люди помічають, коли ти раптом перестаєш запрошувати когось у гості. І попри все це, вони все одно не взяли на себе відповідальність. Вони були злі. Злі на мене за те, що я відстояла себе. Злі на суди за те, що вони стали на мій бік. Злі на те, що я перевернула їхнє життя найзаконнішим, найбільш прорахованим і ефективним способом. Але вони нічого не могли з цим вдіяти, бо правда була викарбувана в кожному судовому записі, кожній банківській виписці, кожному скриншоті та файлі, які я надала. Вони вкрали у мене, вони вчинили злочин, і вони заплатили за це. Вони прожили місяць у валізах, прокидалися в незнайомих ліжках. Вони витрачали гроші, які не хотіли витрачати. Вони спостерігали, як чужі люди живуть у їхньому домі, сплять у їхній спальні та паркуються на їхньому подвір'ї. І весь цей час я жила своїм життям у мирі. Коли термін оренди нарешті закінчився, я переконалася, що будинок прибраний і відновлений до ідеального стану. Я навіть надіслала батькам подячну записку від орендарів просто з чистої дріб'язковості, щоб показати їм, що навіть незнайомці цінують те, що вони сприймали як належне.
Вони повернулися наступного дня. Вони не дзвонили, не писали, не просили вибачення, але вони й не намагалися розпочати нову війну. Вони знали, що програли – публічно, юридично, фінансово, морально. Не залишилося жодного кута, який вони могли б повернути, щоб виглядати жертвами. Усі, хто мав значення, знали, що вони зробили. І я відчула свободу вперше у своєму житті. Я провела жорстку межу і дотрималася її. Я не зламалася під тиском. Я не дозволила почуттю провини змусити мене бути пасивною. Я не дозволила, щоб слово «сім'я» використовувалося як зброя для позбавлення моєї автономії. Я встала, дала відсіч і перемогла. Справа була вже не в грошах. Йшлося про повагу, про кордони, про повернення тієї версії себе, яку вони роками намагалися перетворити на щось покірне та зручне. Вони виховували мене слухняною, але забули, що слухняність триває лише доти, доки є повага. І щойно вони вкрали це, вони втратили право очікувати від мене чогось. Історія закінчилася не драматичною конфронтацією чи сльозовим вибаченням. Вона закінчилася тишею. Будинком, який більше не відчувається для них як рідний, донькою, яка більше не грає призначеної їй ролі, і двома батьками, які занадто пізно зрозуміли, що контроль – це не те саме, що любов, а наслідки не зважають на титули.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!